Там далеко, де раки співають, посеред каролінських боліт, живе дівчина, Каєю звати. Болота то її увесь світ. Вона мала сім'ю, та покинули всі. Виживати відтоді їй треба самій. За що їй таке? В чому винна вона? Про це знає лише Кароліна одна. Усі люди в містечку її відцурались, бо легше на когось навісить ярлик. Дикунка, болотниця, так її звали. Природа для неї один рятівник. Роки все йдуть, Кая швидко росте, і першу любов серед маршів знайде. Відкриє їй серце, бо, може, нарешті настане кінець тій самотності смертній. Та серце її то річ дуже тендітна, і з ним треба ніжно, бо буде біда. Чи стане все ж Кая нарешті щаслива, чи доля їй знову готує удар? Подивитися фільм цілих є п'ять причин. Їх усі ви знайдете у відео цім. Про них вам розкаже покірний слуга на ім'я KinoMozok. Коли що, то це я.